Четвер, 30 жовтня, в студії Львівської мануфактури новин я, Тетяна Пришляк, і в ефірі програма «Помануфактуримо». Сьогодні вночі Україна зазнала найбільшої за останній час масованої ракетно-дронової атаки. Згідно з даними повітряних сил ЗСУ, було застосовано приблизно 705 засобів повітряного нападу і ракет, і дронів різних типів. Противник використав майже всю номенклатуру озброєння – балістичні ракети, аеробалістику, ракети повітряного, морського та наземного базування. Ціль не просто окремі об'єкти, а комплексна атака на критичну інфраструктуру, логістику, енергетику, житловий сектор, зокрема серед постраждалих і Львівщина. У програмі сьогодні приділимо увагу тому, як ця атака вплинула на енергетику регіону, які операційні дії веде Львівобленерго та що варто знати мешканцям області, коли чекати відновлення, коли можливі відключення і які заходи безпеки діють. Ну і вже за мить в ефірі наш гість Олександр Горгут, речник Львівобленерго, який дасть оперативну інформацію та відповість на ключові питання. <clears throat> Тож залишайтеся з нами, будемо говорити про те, як захистити свої домівки, бути готовими до можливих перебоїв і розуміти, що відбувається за лаштунками енергетичного фронту. Ну, але перед тим перевірте, чи підписались ви на наш канал, а також ми чекаємо ваших коментарів і, будь ласка, діліться з нами думками, як ви пережили цю страшну ніч та ранок. Отже, на світанку сили Російської Федерації масово вдарили по об'єкту критичної інфраструктури Івано-Франківщини. Постраждалих немає, заявила очільниця Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Також пізно ввечері російські війська вдарили безпілотниками по об'єкту критичної інфраструктури в центрі Чернігова, кажуть там в ОВА. На Вінниччині є пошкодження цивільної та критичної інфраструктури. Постраждало 5 людей, серед них 7-річна дитина, яка вранці було повідомлено, що вона в важкому стані. Про це повідомила голова ОВА Наталія Заболотна. Згодом стало відомо, що 7-річна дівчинка з Вінниччини померла. У місті Ладижин в області, де знаходиться ТЕС, готуються до запуску альтернативної системи теплопостачання, водозабезпечення. Про це заявив секретар міської ради Олександр Коломієць. На Рівненщині також є незначне пошкодження цивільної інфраструктури, уточнив очільник ОВА, люди не постраждали. Ну а на Львівщині внаслідок комбінованого повітряно-ракетного удару пошкоджені 2 об'єкти енергетичної інфраструктури. У ДТЕК зазначили, що під атакою були теплоелектростанції в різних регіонах України, є серйозні пошкодження обладнання ТЕС. І це вже третя масована атака на станції компанії за жовтень, додали там. У багатьох регіонах України з самого ранку тривають аварійні та рятувальні роботи після нічної російської атаки. Президент Володимир Зеленський написав: складний комбінований удар, понад 650 дронів, більш ніж півсотні ракет різних типів застосував ворог, зокрема балістику, аеробалістику. Багато було збито, але, на жаль, є влучання.
Пошкоджені звичайні житлові будинки в Запоріжжі, є руйнування гуртожитку, відомо про десятки постраждалих унаслідок удару, серед них 5 дітей. 2 людини, на жаль, загинули, співчуття рідним та близьким. Рятувальні роботи тривають. У Ладижині зазнав важкого поранення 7-річний хлопчик. Багато також було підлих ударів по енергетиці та звичайному життю в регіонах. Вінниччина, Київщина, Миколаївщина, Черкащина, Полтавщина, Дніпровщина, Чернігівщина, Сумщина, Івано-Франківщина і Львівщина. Всі необхідні служби залучені. Потрібно постаратися максимально оперативно відновити енерго та водопостачання всюди, де воно зараз відсутнє, написав президент. Росія продовжує терористичну війну проти життя і важливо, щоб кожна така підла атака по цивільних поверталася у Росію конкретними наслідками, санкціями і реальним тиском. Розраховуємо, що Америка, Європа і країни Групи Семи не ігноруватимуть це бажання Москви знищувати все. І потрібні нові кроки в тиску на російську нафтогазову промисловість, фінанси, вторинні санкції на тих, хто цю війну спонсорує. І дякую кожному і кожній, хто працює на мир, написав президент. Приблизна карта руху просто жахає. Російських БПЛА та ракет під час масованої атаки росіяни били звідусіль. І ще вранці, 10 година, на території Львівщиною гуділи шахеди. Отже, Росія атакувала теплоелектростанції ДТЕК в різних регіонах. Серйозно пошкоджено обладнання ТЕС. Третя масована атака на теплоелектростанції. Ну і стало відомо, що збили, що вдалося збити протиповітряним силам. Отже, збито 592 із 653 БПЛА, 0 із 4 кінжалів, 0 із 5 балістичних ракет «Іскандер-М КН-23», 7 із 8 крилатих ракет «Калібр», 1 із 2 крилатих ракет «Іскандер». Внаслідок ворожого удару в Запоріжжі і Вінниччині є постраждалі і загиблі. Ну і зрозуміло, що є зброя, яку, на жаль, протиповітряні сили не можуть збивати. Всі кінжали, балістичні ракети, один крилатий «Іскандер» та 9 ракет Х-101 та ракети Х-31П не були збиті. Зафіксовано прямі влучання 16 ракет, 63 ударних БПЛА на 20 локаціях та падіння збитих на 19 локаціях в різних регіонах України. Крім того, 3 ракети локаційно втрачені. Інформація щодо місць падіння та наслідків ще уточнюється.
На Вінниччині є пошкодження внаслідок атаки цивільної та критичної інфраструктури. І згодом стало відомо, що в лікарні померла семирічна дівчинка, яка постраждала внаслідок російської атаки на область. А взагалі по області було запущено 90 БПЛА і 23 крилаті ракети. Повітряне командування «Захід» повітряних сил Збройних сил України повідомляє, що в ніч на 30 жовтня російські агресори завдали масованого удару по західному регіону нашої країни. Підрозділи протиповітряної оборони та авіація повітряного командування «Захід» в зоні своєї відповідальності знищили 14 крилатих ракет, 42 ударних БПЛА типу «Шахед». Командувач повітряного командування «Захід» подякував захисникам неба за результативну бойову роботу в режимі 24/7. Повітряне командування продовжує захищати українську землю від ворожих ударів з повітря. За це їм щиро дякуємо. Внаслідок комбінованого повітряно-ракетного удару, який відбувся в цю ніч, на Львівщині пошкоджено два об'єкти енергетичної інфраструктури. Через наслідки атаки по Україні у всіх областях, зокрема і на Львівщині, довелося запровадити графіки погодинних відключень електроенергії. Енергетики закликають, якщо у вас є електрика, то, будь ласка, використовуйте її ощадливо. Ну і куди влучив ворог? Йдеться про Добротвірську ТЕС, Львівщина, Бурштинську ТЕС, це Івано-Франківщина, Калуську ТЕЦ, Івано-Франківщина і Ладижинську ТЕС на Вінниччині. Жителів Бурштина попереджають про можливі касетні боєприпаси, які росіяни могли скидати з шахедів під час нинішньої ранкової атаки. Звертаємося до всіх наших глядачів, що таке може бути і на території нашої області. Отже, у всіх регіонах України запроваджені заходи обмеження світла, так кажуть в Укренерго. Причина – нова російська масована потужна атака на енергетичну інфраструктуру. Уточнили також, що графіки погодинних відключень і обмеження потужностей можуть бути протягом дня. Ситуація в енергосистемі може змінитися і окремо про це повідомлятимуть в обленерго. Після нічної масованої атаки Львівщина знову серед регіонів, куди прилетіло. Ворог знову бив по енергетичній інфраструктурі, а на ранок знеструмлені райони, пошкоджені об'єкти і чергове випробування для ремонтних бригад. Як область пережила цю атаку, які масштаби наслідків та чи готова енергосистема до зими після таких ударів? Говоримо далі із нашим гостем. З нами на зв'язку речник Львівобленерго Олександр Горгут.
Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день.
Слава Україні! І хочеться сказати, слава нашим силам ППО відбити таку масовану атаку, ну але все ж наших глядачів і всіх, напевно, мешканців Львівщини цікавить зараз, яка ситуація з відключеннями світла на Львівщині, графіки наслідок атаки на об'єкти енергетики.
Слава.
Ну і чи є інформація про орієнтовний час відновлення і чи зможе енергосистема області відновитися?
Ну, дивіться, зараз ситуація така, що в нас вже впроваджені зранку графіки погодинних відключень. Тобто ці графіки, які є більш прогнозовані, вони, ну, графіки як такі не можуть, напевно, бути зручними, тому що це відсутність електроенергії. Але все-таки тут принаймні певне планування, є графік сформований, який оприлюднений на сайті Львівобленерго, в чат-ботах компанії, в соцмережах. Тобто є інформація про те, коли не буде електроенергії, якою чергою. В свою чергу, відповідно, також можна дізнатися на ресурсах Львівобленерго, на тому ж сайті або чат-ботах у мобільному додатку також. І зараз маємо також таку тенденцію, що ці графіки вже змінювались. Пригадаю, що графіки не впроваджуються обленерго одноосібно, тієї чи іншої графіки впроваджуються НЕК «Укренерго», яка бачить, компанія, яка бачить загалом ситуацію по Україні, яка керує енергосистемою. Відповідно до того, до потреби, яка є в енергосистемі, зменшити споживання потужності, така і це відповідна кількість черг до знеструмлення в тій чи іншій області. Ну, щоб розуміння також, чи були пошкодження мереж безпосередньо у Львівській області, чи були, від цього впровадження графіків не завжди залежить, адже ми, Львівщина приєднана до об'єднаної енергосистеми України. Відповідно, якщо є ситуація критична в енергосистемі після чергової російської атаки, відповідно, можна очікувати впровадження тих чи інших графіків. Пригадую, давно були графіки аварійних відключень, вони запроваджуються фактично миттєво, там до 10 хвилин вже мають бути знеструмлені, тому повідомити заздалегідь це неможливо. Зараз же ж діють погодинних, які дозволяють все-таки принаймні заздалегідь проінформувати про те, коли не буде електроенергії. Ну і загалом по ситуації, на жаль, не можемо коментувати в плані щось прогнозувати, адже, знову ж таки, повторюся, енергосистемою керує НЕК «Укренерго», компанія, яка бачить загалом ситуацію.
в енергосистемі дає ті чи інші далі команди щодо впровадження чи скасування тих чи інших графіків.
Угу. Чи можете ви зараз сказати, яка ситуація з пошкодженнями через атаку електромереж на Львівщині? Як взагалі працювала аварійно-ремонтна служба обленерго в умовах і комендантської години, повітряних тривог, ну і атаки, яка тривала цілу ніч і майже ранок цілий?
Ну, дивіться, я б тут трошки підкоригував питання, тому що все-таки мережі обленерго не є, скажімо, ключовим об'єктом атак наразі. Є мережі передачі, якими керує НЕК «Укренерго», відповідно, саме по цих мережах масовано б'є ворог. Відповідно, наші бригади тільки частково можуть бути задіяні до відновлення електропостачання. Стосовно того, як ми працюємо, ну, фактично з перших днів ми працюємо в умовах і комендантської години, тобто наші і до війни, і зараз працюють цілодобово. Єдине, що коли повітряна тривога, зрозуміло, що ми не перебуваємо на об'єктах, наші працівники перебувають в безпечних місцях до закінчення повітряної тривоги. На жаль, деколи пов'язані, ну, принаймні зараз ще такого не було, але попередні роки було, затримувалось включення споживачів, наприклад, під час графіків, оскільки бригади не мали можливості заїхати на підстанцію, тому що була повітряна тривога. А так, працівники всі працюють в штатному режимі цілодобово на місці. Диспетчерська служба працює в укриттях, там взагалі безперервний процес, тобто в цьому питанні жодних якихось таких нюансів нема. Ну, звісно, що ускладнює і повітряні тривоги, і ці атаки в будь-якому випадку ускладнюють роботу не лише працівникам обленерго, а загалом енергетикам. Тобто, я ще повторюся, що ми лише невеличка, обленерго невеличка частина енергосистеми. Насправді генерація, передача електроенергії – це основа всієї системи, енергосистеми України. Обленерго вже на місцях – це є розподільні компанії, які безпосередньо вже тільки доставляють електроенергію до споживачів.
Угу. Дивіться, от ми сьогодні пережили чергову третю потужну атаку тільки за жовтень місяць. І багато хто говорить з експертів, що єдина ціль ворога – це завалити тил. І поки фронт тримається, завалити тил, щоб самі українці просили Росію про капітуляцію. І сьогодні вранці черга, на відключення там, де я проживаю, о 8 годині відключили світло і буквально через півгодини вімкнули. Хоча згідно графіку було 2 години відключень. Про що це говорить? Скажіть, будь ласка, пане Олександр, про те, що ворогу не вдалося вразити, що все ж таки ми демонструємо стійкість?
Ну, я б розділив це питання на два аспекти. Перший аспект, дійсно, говорити про роботу енергосистеми. Ну, тут, оскільки є факт того, що відключення скоротили, зменшились обсяг відключень, це, безумовно, позитивний факт. Але оцінювати його ми, на жаль, не можемо, тому що є, знову ж таки, НЕК «Укренерго», компанія, яка, повторюю раз, керує електромережами всієї енергосистеми, всієї України, відповідно, саме там бачать можливості, де можна відновити, скасувати ці введення графіків. А другий момент, це, напевно, такий суто психологічний, і це стосується не тільки, а, напевно, всіх українців, які живуть в цих умовах війни. На жаль, нам довелося звикнути до того, що певні такі речі базові, до яких ми звикли, що вони апріорі мають бути, такі як електроенергія, вода, газ і так далі. На жаль, є тепер розуміння, що не завжди можуть бути, і будемо сподіватися, що більшість наших все-таки співгромадян з розумінням відносяться до того, що певний час електроенергії може не бути, але для розуміння енергетики не лише обленерго, а й всі, хто залучені в процесі того, щоб світло було в домівках, всі працюють цілодобово для того, щоб все-таки електроенергія була якомога більше часу у всіх, і щоб ці наслідки мінімізувати негативні, які є після цих постійних обстрілів енергетики.
Ну, наразі, дякувати Богу, ми, бачите, з електроенергією можемо виходити в етер. Як обленерго комунікує з споживачами про відключення, де достовірна інформація, найшвидше, найточніша щодо графіків відключень, тому що ми розуміємо, що графіки можуть мінятися, і ви, напевно, знаєте, в які месенджери, де дивитися, чи працює система. Це СМС, месенджери, веб-портал, де можна знайти достовірну інформацію станом на зараз.
Дякую, дуже хороше питання, бо дуже багато є ресурсів, які подають не завжди коректну інформацію, не завжди достовірну. І радимо всім користуватися тільки офіційними ресурсами. Що стосується, наприклад, відключень суто по Львівській області стосовно мереж Львівобленерго, то офіційний сайт Львівобленерго, loi.lviv.ua, там є розділ «Чому немає світла», і там публікуються графіки, відповідно, Графіки погодинних відключень, які зараз діють. Там є і архів графіків, там можна переглянути і діючі відключення в електромережах, адже розуміємо, що може бути відключення не лише пов'язано з графіками, а, наприклад, звичайне аварійне відключення, яке могло трапити, наприклад, в будь-який і мирний час, наприклад, через стихію, через там причини або якісь певні планові ремонтні роботи. Ось, ну і графіки там є, і є можливість переглянути фактичні відключення, які є в мережах. Також це чат-боти Львівобленерго, Viber, Telegram, де проходять сповіщення, де можна про відключення і можна переглянути, але сповіщення про фактичні відключення, і де можна переглянути свою чергу відключень. Канали також у Viber і Telegram, там є можливість отримати графік, якщо це графік погодинних відключень, туди також він надсилається. І також мобільний.ком, Львівобленерго, нещодавно ми цей ресурс запускав, там є і черги відключень можна переглянути, і можна безпосередньо глянути графік. І також радимо перевіряти інформацію, якщо навіть десь побачили про те, що щось відбувається в енергетиці. Є ж ресурси, звичайно, НЕК «Укренерго», є Міненерго, інші офіційні ресурси, Львів військова адміністрація. Радимо перевіряти завжди інформацію тільки на офіційних ресурсах.
Угу. Ну, інформація на сайті Львівобленерго станом на 15:29 сьогоднішнього дня 12 черг відключень. Тобто ці черги зберігаються, 12, так?
Так, є 12 черг, просто, як ви бачите, там зараз не застосовані відключення, а тих 12 черг, вони є так, як було сформовано ще минулого року, цей поділ на 12 черг, що радимо за необхідності перевірити свою групу відключень, вона могла змінитися, тому що там певні схеми підключень можуть змінити безпосередньо в мережах, тому могла і група змінитися. Тому радимо просто додатково ще перевірити свою чергу відключень на наших ресурсах. А так є так 12 повідомлень, 12 черг, по них потрібно якби орієнтувати.
Так, ну, остання інформація з'являється, при тому, що інформація може змінюватися протягом доби. Закликаємо всіх наших глядачів і користувачів електроенергії за цим зважати, ну і обов'язково готуватися. Готуватися до можливих аварійних відключень. І бачите, ну, ворог, на жаль, намагається нас знищити. Тому, пане Олександре, дякую вам і нам всім бажаю світла в домівках, тепла і стійкості українцям і перемоги. Дякую, що прокоментували. Олександр Горгут, речник Львівобленерго. Ми говорили про ситуацію з енергетикою і з світлом в наших оселях на Львівщині після сьогоднішніх атак. Дякую вам, слава Україні!
Дякую вам. Героям слава.
І ось оновлений графік відключень електроенергії на сьогодні. Але, як сказав наш гість, стежте, будь ласка, за офіційними повідомленнями на сайті Обленерго, на офіційних сторінках Львівської ОВА, щоб бути готовими і передбачити можливі відключення електроенергії. Ну, тепер про прикарпатських рятувальників, які ліквідовували пожежу, спричинену обстрілом. Виникла пожежа площею понад 400 метрів квадратних, яку оперативно ліквідували надзвичайники. Фотографії від ДСНС Львів. Внаслідок подій загиблих і травмованих, на щастя, нема. До ліквідації пожежі було залучено понад 100 рятувальників, більше 30 одиниць техніки, вкотре закликаємо жителів області не ігнорувати сповіщення про повітряну тривогу. Черговий терор, написали на сторінці ДСНС, знову під ударом цивільні, ворог б'є по енергетиці, по людях, по життю, а вони, рятувальники, йдуть у вогонь, щоб повернути надію. Вони не шукають слави, просто виконують свій обов'язок, і ми їм за це щиро дякуємо. Тож сьогоднішня ніч знову нагадала нам, що фронт не лише на лінії бойових дій, поки ворог б'є по енергетичних об'єктах, тут на Львівщині десятки людей працюють у темряві серед уламків і вибухів, щоб повернути світло, тепло і спокій у наші домівки. Ну і обличчя тих, хто стоїть на цьому невидимому фронті. Це рятувальники, енергетики, комунальники, які першими йдуть туди, де ще димиться. Саме вони – щоденна оборона нашого тилу. Така була програма «Помануфактуримо». Підписуйтесь на наш канал та всі наші сторінки у соцмережах. Бережіть себе, цінуйте тих, хто тримає країну вогнем, світлом і силою. Тихого, спокійного вечора та мирної нам усім ночі.